Олег Грушко, скажіть, будь ласка, ваше е, ставлення вашої партії «Громадянська позиція» до блокади, е, ну, торгівля на крові, так як кажуть, до блокади з Донецької, з окупованими територіями.
Судячи з питання, очевидно, таке саме, як і ваше. Сідайте, будь ласка. Це важливе питання. І насправді не стільки блокада, а скільки клубок проблем, які вона вже винесла на поверхню. От я думаю, що блокада свою місію вже виконала. І треба подякувати тим людям, завдяки яким уже в кожному селі знають формулу Роттердам плюс, знають, що таке торгівля на крові, знають прізвища тих, хто там заробляє разом з Ахметовим в державних структурах і так далі. Побачила, як повела себе влада, яка, відстоюючи свої надприбутки разом з Ахметовим, вона готова була поплюжити свій власний народ, вона готова була показати Путіну, ворогу, наші слабкі місця. Я перше, коли в студії запросили це питання обговорили, сказав, уявімо собі, блокаду припинили. Уявімо собі, її поліція знесла, розтрощила ті намети. Проблема зникла? Ні. Бо якщо це справді так чутливо для нас, як про це кричить Порошенко, Гройсман, Насалик і так далі, то що мав би зробити ворог? Сам підірвати ті рейки. Через тиждень Аваков сказав, вони підірвали на відстані там п'ять кілометрів. Але тоді питання, у нас три роки війни, два конкретних рішення ер ен бе о, які зобов'язали уряд Яценюка і уряд Гройсмана вжити вичерпних заходів для того, щоб було диверсифіковано поставки необхідного вугілля в інших державах, раз. Друге, перелік вичерпних заходів, щоб вжив уряд, а це його відповідальність, для того, щоб перевести на інші види палива ті життєво важливі для нас ТЕС і інші об'єкти енергетики, які забезпечують нас, наших людей, нашу промисловість, незалежно від бажань чи е, злочинних дій ворога. Цього не було зроблено. Подивіться, хто відповідальний за контроль виконання тих рішень уряду. В обох випадках Турчинов. Тому перше, що на місці Порошенка треба було б зробити, якщо він справді опікується не Ахметовим чи своїми бізнес-інтересами, а державними, звільнити Турчинова, який чисто формально не виконав функцію контролю. Було зірвано два рішення ер ен бе о. Далі. Притягти до відповідальності двох керівників уряду. Тому що, може, хто не знає, уточню, згідно Конституції, ер ен бе о – це єдиний орган міжвідомчої координації, рішення якого є обов'язковими для всіх виконавчих структур, і для уряду в тому числі. І той, хто не виконує рішення ер ен бе о, він має сидіти в тюрмі.
Я не хочу проводити аналогії, але хтось може собі уявити, що от в тому совке кто-то дозволил себе не выполнить решение Политбюро Ц К К П С С. Я наче бачу. Я наче бачу, хто осмілився не виконати рішення Політбюро. А тут по барабану йде війна. Підняли по Роттердам Плюс величезний, е, тобто на високий рівень вартість того вугілля, всього іншого. І пояснювало, що ці гроші підуть на закупівлю за вищими цінами в Південній Африці, чи там Австралії, чи В'єтнамі, чи ще десь і так далі. Що ці гроші підуть на реконструкцію, на переоснащення станцій, і це реально можна було зробити за три роки кілька разів. Цього ніхто не зробив. Тому відповідальність має прізвище. Турчинов, два прем'єра, два профільних міністри, які це не зробили. Це як мінімум. А не поплюжить тих хлопців, які вийшли і винесли на поверхню цю проблему насправді. Ось наша оцінка.